Всім привіт! Мене звати Оксана, хто ще не знає. В нас ранок, звичайно, ранок не сильно втішний для України, тому що багато хто знає, що тривога, Сумщина, тримайтеся. Ну і вся Україна, будьте обережні, не нехтуйте тими тривогами. Ну, а в нас ранкова поранка, так що пішли. Сьогодні в качок тільки одне яйце. Привела рижуху до Антона. Зараз побачимо, що з того вийде. І ось такі в нас справи. Так що все, є контакт. Будемо її трішки за місяць відкормимо і все буде добре. <clears throat> Так що ось такі в нас справи. Не униваємо, а працюємо над своїми помилками. <clears throat> Вчора під вчорашнім відео багато хто мені написав, що це через те, що я їх доставала, перераховувала. Чесно вам признаюся, на другий день, як вона їх привела, брали руками, так що, ну, правда, не всіх. Так що я не думаю, що це причина була того, що, тим паче, що я брала в перчатках. Це не була причина того, що вона їх порозкидала. Я думаю, що, можливо, щось туди залізло. Ну, але то таке. То мої припущення, нічого страшного. Те все виправимо. Значить, так мало бути. Не на хвилинку не розчарувалася, ну там буквально на пару секундочок. Та як було 9 штук і вже їм було 2 тижні. Ну, трішки так прискорено це. Але нічого страшного. То не саме головне. Головне, щоб мир та спокій був в нашій країні і щоб всі були живі. А господарство то є господарство, завжди якісь є втрати. Кажу, тим паче, що минулоріч для мене це вже взагалі, після минулого року цей рік для мене просто нічого. Втрати то є втрати. Тримаємо господарство, вчимося на своїх помилках і далі продовжуємо працювати. Все, рижуха зі свідання прийшла, в своїй кліточці все чудово. Так, всім водички роздаю, всі п'ють гарненько. Тут теж дівчульки п'ють. <laughs> Рижа актриса, вона так п'є гарну водичку, вона так цікаво її п'є. <laughs> Риженька актриса.
Гуси відділила знову назад, тому що виходьте, крикуни. Тому що там індокачки вже почнуть скоро нестися, а ось ці їм не дають, там просто мерва в хліві робиться. Тому буду відділяти, хочу подвір'я ось це розгородити трішки, щоб гуси окремо, індокачки були окремо. Ось ця біла гусочка по підрахунках моїх вже винеслася, вона 30 яєць знесла, і він зараз її не чіпає, парує тільки ось цю. Так що десь вже і скоро ця гусочка занесеться, і буде все добре. Тому і переселили їх в інше кубло, бо ось ця неслася тільки в цьому хлівчику, де вони і були. А цим понаставляю гнізда, і будуть вони собі вже нестися, тому що паруються вони вже наповну. І вони від гусей втікають, не хочуть ніяк з гусьми бути, тому треба від'єднувати, від'єднувати. Після того, як крила обрізала, одне крило, я по одному крилу пообрізала, вони більш не перелітають. Ось тільки ранок, а вже два яєчка. Працюють, дівчатка, працюють наповну. Вчора вже біла індичка присідала, на ніч вона осталася в кублі. Не знаю, зараз понаблюдаю, якщо вона зараз піде на кубло і сяде ось ця, то вона така бистренька вже стає. То з інкубатора дістану індичі, там 15 яєць, дістану і посажу її в інше гніздо. Там ще два яйця, і треба ще подивитися, чи та знеслася. Підпишу і покладу. І буде, якщо що, вона вже сидіти. Ця теж десь побігла, всі десь втікають. Нема кого засняти. <laughs> Ось так. На завтра замовлено 70 курячих яєць. Треба буде занести. І ось такі в нас справи, так що працюємо, працюємо. Сьогодні 3 забрала, там індичка знесла, і ще 2 є від цієї білої, що в хліві було, так що. І в інкубаторі 15, якщо все буде добре, ну, 21 можна під індичку закласти. Це качині вже яйця. Вчора не було яйця.
Ось так. Та як вже в понеділок в цьому інкубаторі будуть тут закладені курячі яйця. Ось, в понеділок вже буде вилуп, ну, може і навіть і в неділю. Вже віконця починають запотівати, підливаю воду зранку і ввечері. Піднімаємо вологість, щоб була добра. Інкубатор. І вже завтра, сьогодні у нас четвер, завтра з цього інкубатора, там, хто бачив раніше, пару штучок є курячих, я і звідси перекладу в цей інкубатор. І з п'ятниці вже чіпати не буду. І тоді відкрию ось ще одну заглушечку, тому що волога піднімається. Тут все чудово, все гріється поступово, водичка є. Також, та як ось там пару закладених курячих, вологість піднімається, я ось відкрила пробочку, потім закрила. Бачу, що віконце починає потіти, тоді відкриваю там. Трішки провітрила і назад закрила, тому що там гусячі, качині і індичі є. Ось так. Так що якщо заберу курячі, заберу індичі, з дня на день буде знову інкубатор <laughs> майже пустий. Так що будемо щось робити, чвори, щось думати, експериментувати. Ну ось, так як я казала, індичка всілася в кубло, так що будемо її після обіду переносити, нехай всаджується. Вчора дивилися, в багатьох областях випав сніг, а в нас весна весною. Вже всі квіточки гарно повиходили, ось навіть нарциси вже будуть розквітати. Ну ось, посадила індичку, забрала з-під інкубатора, зараз вона вмоститься і все буде чудово. А з краєчку боїться, не своє місце. Ну нічого страшного, зараз посидить, буду наглядати за нею. Так, ще забрала одне яйце там, де та індичка, і виходить 21 яйце. Тихенько. Сідай на них, сідай гарненько. Сідай, всі забирай під себе. 21 яйце під нею, не знаю. Буду бачити, чи накриє їх. Інкубатор працює, тому забирай їх, забирай. Щоб вони не мерзли, не хололи, таку крилишком накривай їх. Ось так, маленька, хороша, хороша моя дівчинка, хороша. Хороша. Ти чого? Хочеш клюнуть? Накривай, накривай їх гарненько, сідай всіх. Ага, коршун, ну хай сидить. Курочки, гуси, качки все повипускали, нехай трішки походять. Мене питалися, чи це десь в поле випускаємо. Ні, ось це від тієї сторони до ось того забора. Це моя територія, загальна територія мого господарства 41 сота. Ну, тут 15 сотих Домогосподарство, все остальне город. Ну, звичайно, я відділила молодий садок, зробила і там вже далі город. Так що ось такі в нас справи. Ще питалися, чи продаю яйця. Так, звичайно, продаю. Хто хоче, тому і продаємо. І все в нас. Всім бажаю тихої, мирної ночі. День сьогодні у нас не сильно тихенький, спокійненький, але ми тримаємося, не униваємо, продовжуємо працювати, так як наша праця – це наше майбутнє, наше майбутнє наших дітей. Так що ось такі у нас справи. Всім гарного, тихого, мирного вечора, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей, па-па-па-па.